Рік повномасштабної війни, рік мужності та героїзму Збройних сил України, рік всенародної підтримки наших захисників. 24 лютого полк Азов зустрів ворога в Маріуполі, а тисячі ветеранів Азова по всій Україні почали створювати бойові підрозділи, які надійно захистили наші міста від окупантів. За цей рік Support AZOV пройшов шлях від класичної волонтерської організації до надійної частини служби логістики 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України, яку було створено ветеранами Азову і яка зараз надійно тримає Бахмут. Старалися не забувати про інші азовські підрозділи, такі як ОЗСП «Азов», спецпідрозділ «Кракен», ССО «Азов Харків» та інші. За цей рік нами було отримано ваших донатів на суму понад 100 мільйонів гривень. А завдяки партнерським програмам з нашими американськими та європейськими друзями, військовими обласними адміністраціями та за допомогою всієї волонтерської спільноти України загальна допомога склала більше ніж 250 мільйонів гривень. Нами було передано тисячі комплектів форми, тисячі бронежилетів, сотні пікапів та армійських вантажівок, сотні дронів, сотні приладів нічного бачення та тепловізорів та багато-багато іншого. За цими цифрами стоїть величезна робота всієї команди Support AZOV. І ми не маємо права збавляти обороти, допоки не настане день нашої перемоги та не буде звільнено всю українську землю. Працюємо далі.